Сьогоднішній світ побудований на інформації, тому можливість маніпулювання інформацією стає одним із викликів сучасному суспільству. Одним із способів є нейролінгвістичне програмування, що коротко називають ен ел пе. Що це таке? Який вплив ен ел пе має на індивідуума і якісь соціальні групи? Спочатку ен ел пе створювалося як психотерапевтичний засіб для поліпшення життя людини за допомогою спеціальних технік та методик. Але, крім психотерапії та навчання, ен ел пе застосовують також у менеджменті, рекламі, ЗМІ, стратегічному плануванні. Нейролінгвістичне програмування. Дві сторони однієї медалі.
Вітаємо вас у програмі «Є проблема» і з вами її ведучий Андрій Коношук.
Та Сергій Шевчук. І нагадуємо, що у нашій програмі ми розглядаємо різноманітні теми із сфери економіки, політики, психології, медицини, науки, релігії, але робимо це через призму духовності.
І спілкуватися сьогодні ми будемо на тему ен ел пі – нейролінгвістичне програмування.
І спілкуємося ми сьогодні на цю тему із головним лікарем клініки «Ангелія», лікарем, психіатром, наркологом Юрієм Бондаренком. І так, пане Юрію, перше питання взагалі. Є різні бачення до цього питання ен ел пі, є багато критики, дуже багато критики, і хочемо розібратися якраз, чи вона конструктивна, ця критика, чи не конструктивна, ці всі теорії і все інше. Взагалі, що це таке, з чим ми маємо справу?
ен ел пі, нейролінгвістичне програмування, це е, псевдонаука.
Мгм.
Е, це психотерапевтична методика, яка е, частково визнана вченими, частково не визнана вченими. Вона є, вона працює, вона має свої результати. Чому її називають псевдонаукою? Тому що е, немає ефективних, е, доказов, ефективної доказової научної бази, яка би могла підтвердити е, те, що методи, які використовуються в ен ел пі, є дієвими. Але е, я би сказав так, що якщо взяти е, взагалі сферу психотерапії, е, психології, е, це, знаєте, мені нагадує, це велика полиця книжок, в якій е, теми розкладені, е, які переходять одна в іншу. І от є книжки, які а, І про те, і про інше. І вони ані в ту тему їх не покладеш, ані в ту. Тому що вони поєднують і те, і те. От нейролінгвістичне програмування – це методики спілкування з людьми, методики, які використовуються для лікування людей, пацієнтів, які мають свої певні особливості, ефективність, доведену ефективність, в тому числі саме частково прийоми, але не вся в цілому ця така галузь психотерапії, якщо можна це назвати.
Mm. Чому ж тоді люди так багато грошей готові віддати за те, щоб використовувати цю методику?
Ну, тому що це реклама, це піар, от, програмування, нейролінгвістичне, це ж така назва.
Мені, мені здається, що зараз от ен ел пі, воно всюди, куди не глянь, який сайт не відкрий, якого е, бізнес-тренінги, психологічні і так далі, і так далі. Тобто це дуже така хайпова тема, скажімо.
Ну, в чому, ну, в Україні вона хайпова, це дійсно так.
Угу.
Я особисто ходив на тренінги, де така серйозна людина з ен ел пі вчила, як працювати з бійцями з АТО, з ветеранами АТО. А, от, е, доволі так я цікавився глибоко цією темою ще в студентські роки, коли вчився медицині, це більше двадцяти років тому, це було тоді такі вау, на початку таке було там, якщо людина дивиться вправо і вверх, це означає, що вона там бреше чи щось там згадує на те, що, чого не було. Якщо вона дивиться вниз, значить це, якщо людина от туди так себе поводить, значить вона кінестетика, якщо це, то вона візуал, а значить вона там аудіал. Ну, коротше, всякі різні такі.
Пам'ятаю, фільм «Теорія лжи» був дуже популярний.
Ну, тобто, насправді, психотерапія – це такий, знаєте, тортик, який ми нарізаємо, і залежить від того, як ми на його наріжемо, з, з тими частинами психотерапії зіштовхнемося. Бо в ен ел пі ми бачимо, сама, сама назва відповідає на, на це запитання. Лінгвістично. Тобто це використання а, розмови, ведення бесіди таким чином, щоб людина змінила своє ставлення, змінила своє свою поведінку. Щоб попередити, просто вам скажу, найкращі ен ел пі-терапевти – це циганські жінки.
Тобто це такий метод маніпуляцій, можливо, да? Використовуючи психологію, психіатрію, різні техніки.
Це, це не просто маніпуляція, це, це більш трансова техніка, яка здатна людину завести в гіпнотичний транс. По факту є така штука, еріксоновський гіпноз, який дуже близький а, до цих моментів. Тобто це а, форма а, введення людини в стан, а, в стан, де її свідомість, вона не до кінця нормально працює. Але не повністю це є нейролінгвістичним програмуванням.
Ну, наскільки, наскільки мені пам'ять е, не зраджує, то якраз засновники е, брали один із... Вони споглядали на гіпноз Еріксона, да, і це якби одна із підван основ. Але я хотів би запитати, це питання, звичайно, можна було ще з самого початку задати вам. А яке відношення особисто ваше до нейролінгвістичного програмування? В своїй практиці, чи ви використовуєте його, або, можливо, якісь елементи?
Елементи я іноді використовую. От, до прикладу, якщо мені треба, наприклад, ну от, скласти людині таку, такий момент і розслабити, або зняти стрес ефективно. Є така методика, дуже проста, от, частина. От, ен ел пішники, вони кажуть про те, що це є частиною їхньої методики, але є і в інших частинах психотерапії подібні, подібні методики. Дуже проста.
Пане Юрій, дуже проста методика, яку ви можете нам, на нас продемонструвати. Це, ну, реально от в такому форматі, да?
Звичайно, я вам просто, да, я поясню, як вона працює.
Давайте.
Значить, є така штука пам'ять в нашій голові, так? Нейрони зберігають інформацію про все. І є в нас ранні спогади, які а, дуже приємні. Наприклад, ми десь на природі, і нам дуже добре, от якесь дитинство, там, ми, ти десь на річці, або на ставочку, або на морі, або в лісі. І от ти там, сонечко світить, от ти там щось ідеш, або лежиш, або плаваєш. Ну, от якийсь класний спогад без людей. Якщо в тебе стрес, от стрес, от, методика дуже проста. Якщо тебе, в тебе стрес, зроби наступне.
Задай собі питання, як я себе почуваю, що я відчуваю в тілі, як я себе хочу відчувати, що я хочу змінити в тілі, в відчуттях, саме в відчуттях. От. І е, наступне, що треба зробити, треба на хвилинку-дві пірнути в це, е, в це, от, в це раннє дитинство, або там юність вашу, де вам класно, от ви там і по п'яти органах почуттів згадати, от там, чим там пахло, чи був вітер, чи було сонечко. От опишіть цю ситуацію, згадайте її так от мальовничо, розпишіть її в собі в голові. Так? За дві хвилини. А потім знову поверніться до питань. Назвіть це, це, цей стан, от, назвіть цю ситуацію, як би ви хотіли. От прямо скажіть. Причому е, треба сказати і іменник, і дієслово використати. Щоб е, от, і свідомість, і підсвідомість це закріпили. От. Е, і все. І ви виходите з цього так, з спогадів, з цієї кладової пам'яті, як так сказати. От. І знову поверніться в своє тіло, до себе і спитайте, а як я зараз себе почуваю? І виявиться, що ви відчуваєте себе краще. Тому що згідно з законом психосоматики, ви, а, тіло розслабляє мозок, а мозок розслабляє тіло. Тобто, якщо у вас є якийсь зажим, якщо є щось там, ну от, то тут дуже просто це спрацьовує. Дуже просто це спрацьовує. НЛПшники цьому вчать. От. Хоча я в інших е, психотерапевтичних методиках дуже подібні моменти. І повірте мені, це дуже класно працює. От ви прийшли, у вас стрес, хтось на вас накричав, там, щось це. Лягаєш собі на щось рівненьке, там, або розслабився, відкинувся в кріслі. Так? І задай собі питання, як себе почуваю, як я хочу себе почувати. І все, і починаєш згадувати. От відправляєшся в той кращий спогляд, спогад. І все. Через дві-три хвилини, повірте мені, хлопці, ти знову повернешся, знову відскануй своє тіло, і ти... Можна це зробити письмово. От так працює щоденник подяки. Коли я ввечері даю завдання пацієнту написати там три, п'ять, сім подяк Богові, от за що він вдячний? Так само людина пише, вона пірнає в те, що було за день, вона відшукує якісь перлинки, вона відшукує там щось класнюче. Хлоп, і вона дивиться через десять хвилин, вона вже дякує Богу.
Угу. Добре, досить.
Якщо це депресія, депресія, реально там можна сто п'ятдесят подяк Богові написати, п'ятдесят, і поступово, поступово мозок таким чином виходить зі стресу.
Да. Пане Юрій, а скажіть, будь ласка, чи існують якісь червоні лінії в цьому ен ел пі, за які потрібно боятися перейти?
Мгм.
І якраз відповідь на це питання ми почуємо після короткої паузи.
Мгм.
Ми повертаємо в студії програми «Є проблема» і нагадуємо, що сьогодні ми спілкуємося з лікарем, психіатром, наркологом Юрієм Бондаренком, який є директором клініки «Ангелія», і спілкуємось на тему нейролінгвістичного програмування.
І перед нашою паузою ми говорили і задали питання нашому гостю про те, чи існують червоні лінії, за які потрібно боятися вийти у цій сфері ен ел пі.
Так, звісно. Звісно, дві е, найкращі, такі найяскравіші лінії, які треба постійно пам'ятати. Перша – це маніпуля... маніпуляції. Тобто, коли ен ел пі використовується як маніпуляція, як е, засіб людину ввести е, в стан е, почуття провини або ввести в такий стан, коли вона буде повністю під вашим контролем. Це раз. Друге, тому і е, такий хайповий зараз це період, коли, бо всі хочуть маніпулювати, всі хочуть якимось чином а, об'єгорити і обгайдарити. От. Але м, друга червона лінія – це трансові стани, гіпнотичні стани. Тобто, якщо ця методика використовується, от як цигани це роблять, ну, не, цигани не всі, ви розумієте, цигани ті, це ті, хто.
Угу. Не як нація, а як гадалки.
І це, да, да, це роблять і ворожки, і колдуни, і а, будь-хто, а, будь-які такі, знаєте, мошенники, як то кажуть, злодії. От, а, значить, це теж червона лінія, тому що можна бути на, на, навіть фахівцем, а, і в психотерапії таких методик доста, коли людина може заходити в гіпнотичний транс або стан зміненої свідомості. От. Якщо ваша свідомість змінюється, тобто ви не відповідаєте реальності, ваше, ви відриваєтеся від реальності, ви знаходитесь в стані, коли ви не, не керуєте своїми нормально думками, поведінкою, не відповідаєте, це вже проблема, це червона лінія. Тому людина має бути завжди в ясній свідомості, вона має бути, а, в, от, вся методика психотерапевтична, вона має бути побудована на свідомому ставленні, на відкритому діалозі, на такій яскравій, хорошій розмові.
Угу.
Я, наприклад, більш за все полюбляю екзистенціальну психотерапію, когнітивно-поведінкову терапію, От. І плюс деякі психосоматичні методики, які, от як я перед перервою розказав, коли ти свідома людина, вона ні в якому там не трансі, вона свою, згадує свою пам'ять, вона там згадує те, що реально було, вона там перед нею ніхто не качає маятником, ну і так далі, ні, не використовує там сигнальну систему і так далі. Ну, от така, такий момент. Не використовуємо там часте дихання, щоб завдяки диханню людина почала галюцинувати і так далі. Є така, ті, є таке холотропне дихання, така методика теж геть далека від е, стандартів нормальної, адекватної. Ну, для, і для мене, як християнина, як віруючої людини, це далеко від моїх стандартів терапії.
Юрій Олександрович, я для себе навіть записав тут, як я себе почуваю, як я хочу себе відчувати, ну, от про ту методику, яку ви розповідали. Але дивіться, якщо ми говоримо про ен ел пі, ми поговорили з вами про червоні лінії, але в яких сферах застосування ен ел пі, воно, ну, є виправданим, воно є успішним, да, і, ну, якби воно має місце. І, можливо, є якісь сфери, де воно використовується, але воно, ну, не зовсім там є доречним. Або, можливо, тут питання етики, да, наскільки етичним є використанням.
Якраз крайній момент я би і хотів підтвердити. Я би сказав, що не є етично використовувати ен ел пі в медичних закладах, а якщо ти є професіоналом. А, в тому числі, якщо ти є, наприклад, священником, а, тому що це не є наукою, так само, як гіпноз.
Угу.
А, немає доведеної ефективності цих методик. От. А, якщо ти науковець, якщо ти професіонал, якщо ти цінуєш своєю освітою, своїм, свою репутацію. Тому взагалі я би не казав, що ця методика, ну, вона має в цілому і взагалі використовувати ці, цю назву варто.
Угу.
Не варто.
Угу.
От.
Угу.
А, я би, от частини якихось там, якихось перлинки, такі ідейки брати варто, цікаво. Тому що завжди, от, повірте мені, це суміш. Коли ми вивчаємо мозок, ти не можеш щось відірвати. Це завжди суміш. Так само і латеральна асиметрія мозку, яка використовується в ен ел пі теж. Це доволі цікава тема. Вона є, вона право також має на своє існування. І ти використовуєш деякі речі, але в цілому ти не є фанатом цього. Тому а, тут треба без крайнощів.
Угу.
От я би не радив в цілому взагалі користуватися цією назвою і, і методом, але Ну, можливо, деякі речі використовувати, а, а орієнтуватися на інші методики.
Угу. Добре, от відносно цього, що ви відповіли зараз, якщо взяти деякі окремі техніки або методи і не називати їх, можливо, навіть ен ел пі, щоб це не було, не викликало в людей якогось такого підозри, але просто чи можна християнинові, наприклад, використовувати такі техніки, наприклад, екзистенціальної психотерапії як засіб саморозвитку особистості, от в якомусь такому ключі. Чи можливо це практикувати і чи це може бути корисним, в тому числі для християнина?
Ми, ми мусимо це робити, не просто ми... Бо кожна здорова людина адекватна, вона має роз, ну, роздумовувати про, для, про, про те, для чого вона живе, звідки вона прийшла і куди вона йде. От, це і є екзистенціальність, це не смисл, смисл життя нашого, сенс життя. Відповідно, кожна здорова людина. А от якщо взяти Фрейда, наприклад, да, і взагалі психоаналітичну теорію, психоаналіз, це теж така спорна методика. Да, є доведена ефективність, але а, чи можемо ми її в цілому використовувати? Ні. От мої друзі, які є християнами, які вчилися на психоаналізі, вони знають, що це треба правильно розуміти і деякі речі, буквально деякі речі використовувати, в цілому розуміючи. От, тому що сам Фрейд казав, якщо людина а, а, почала думати, для чого вона живе, вона вже хвора.
<laughs>
Тому що, тому що в житті немає сенсу, тому що Фрейд в Бога не вірив, і для нього це було трошки інше взагалі ставлення до життя.
Угу.
Це людина, це істота, яка має займатися сексом, скільки їй завгодно.
Ну так, Фрейд – це класика.
Так далі. Ну, тобто бути як тваринка. От, а тваринка не має задумуватися про те, для чого вона існує.
Чи може людина, на, можливо, на інтуїтивному рівні використовувати якісь певні елементи технік, можливо, навіть несвідомо, але маніпулюючи таким чином іншою людиною?
Може. Ми дуже часто це робимо насправді. От. Саме коли ми, наприклад, дзеркалимо, от одна з наших тем, да, дзеркальні нейрони, коли ми дзеркалимо людей, ми якраз і підлаштовуємося під людей.
Угу. Угу.
От. Цей наш конформізм, він якраз і є частиною того, що ти відчуваєш себе комфортно. Ми багато чого підсвідомо, в принципі, то це не, знаєте, ми всі великі плагіатори, тобто все вже давно є. От. Щось нове видумати. Навіть сам премудрий Соломон сказав, що ти дивишся щось нове, але виявляється, що воно вже було.
Тому нічого нового під сонцем немає. От, тому е, це може бути, звичайно, ти можеш це робити і навіть не знати, що це є ен ел пі. От, я не думаю, що цигани знали про це, що це не ен ел пі, або коли ти з дитиною так е, ласкаво з нею і так далі, або спілкуєшся, або великі маніпулятори, е, там, знаєте, злодії, вони, ніхто це не вчить. Тепер, да, є наука про це, звичайно, це і, і спеціальні служби, це, це теж вчать, бо мотивація використання цих методик – це не терапія, не лікування, а отримання користі, в тому числі не дуже доброї користі.
Угу.
Ну і, можливо, на завершення.
Так що, да, ну і кінця, кінцева річ – це, це зомбування в сектах. Тобто, коли людина потрапляє в секту, вона там, відповідно, знаходиться під впливом якраз таких методик маніпулятивних.
Я якраз думаю, останнє запитання. Як людині, я думаю, це буде практичне запитання, як людині не потрапити на обман, наприклад, коли вона бачить якесь оголошення або в соціальних мережах запрошення відвідати якийсь або тренінг по ен ел пі, або інші якісь речі, не потрапити в халепу, не витратити, можливо, зайві кошти, а і ще й не отримати проблем великих. От як вберегти себе від такого?
Хороше запитання. Хороше запитання. Я думаю, що найкращий а, спосіб, а, і те, що я стикався практично, а, в Святому Письмі, а, яке є по факту Словом Божим, а, і не має значення, визнаєте ви існування Бога чи ні, а, ображені ви на Бога чи ні. А, є його Слово, є Біблія, яку варто читати і яку треба читати, кожна розумна людина має пірнати в це. Там а, є такий апостол Яков, і в нього в першому розділі в посланні, а, в його посланні, в, в Новому Заповіті, в першому розділі, в п'ятому вірші написані дуже класні слова. Коли які, якісь, коли колись мені порадив капелан Сенату США Баррі Блек. Він мені сказав, якщо ти не маєш відповіді на запитання, користуйся цим віршем. Якщо вам не вистачає мудрості, просіть у Бога, і Він вам дасть. Щиро, надмірно, стільки, скільки треба.
А мудрість – це над, ця надприродня. Вона більш будь-як, ніж будь-яка психотерапія, ніж будь-яка методика. І ця мудрість, вона має бути кожного дня в нас. Тому що кожного дня є великий маніпулятор, Люцифер, і його а, слуги, злі янголи, є зло, яке працює невтомно. І тому без цієї надприродньої мудрості, яку ти просиш у Бога, щоб дух його в тобі перебував, ти не зможеш бути захищеним. Ти будеш під, ти можеш впасти під ці маніпуляції. От це перший момент. Просити Бога про надприродню мудрість. І цей капелан Сенату США Баррі Блек, вам варто про нього почитати, послухати, це унікальна людина. Він мені сказав: я молюся цією молитвою, Боже, дай мені надприродньої мудрості сьогодні Твою.
Супер.
Я молюся більше, аніж п'ятдесят років. Він, він надзвичайно мудра людина. Надзвичайно мудра людина. От. Є, звичайно, наші дитячі травми, ми можемо бути жертвами маніпулювання наших батьків, дисфункційності нашої, коли ми вже роз... вважаємо, що біле – це є чорне або сіре, або навпаки. Звичайно, треба вчитися. Але якщо до цього джерела звертатися і до його світлих людей Божих, то, повірте мені, Бог не дасть, не дасть пропасти людині, яка хоче мати його духа.
Дуже дякуємо вам за змістовні практичні відповіді на ці запитання, які сьогодні дійсно є актуальними. Дякуємо вам.
Сьогодні ми розглянули нейролінгвістичне програмування через призму спілкування. Люди завжди прагнули, шукали спілкування один з одним. І техніка ен ел пі може в певній мірі в цьому допомагати. З іншої сторони, деякі люди використовують її для своїх цілей, корисних, для збагачення, для своєї користі.
Але Біблія вчить нас, що стосунки мають бути прості, відкриті, побудовані на довірі та божественній любові. А в цьому нам допоможе тільки божественна мудрість.
Дякуємо вам, що були з нами у програмі «Є проблема».
Нехай щастить! До наступної зустрічі!
З Богом!